Друзі, привіт! А сьогодні у відео коротко відповім на питання, яке мені задавали. А чи можуть повістки по пошті надсилатися не тільки представниками Т Ц К? Вже було дуже багато інформації щодо повісток висвітлено на цьому каналі, але тим не менш питання такі задають. Тому що ж насправді то повістки можуть вручати не тільки представники Т Ц К, а і представники структурних підрозділів районних міських адміністрацій, військових адміністрацій, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних містах рад, представники підприємств, установ організацій, представники розвідувальних органів та С Б У. І е, всі ці суб'єкти, вони також є учасниками процедури оповіщення, яка регламентується відповідно постановою Кабміну п'ятсот шістдесят. Якщо ми будемо уважно читати всі положення постанови, ми з вами зрозуміємо, хто може вручати повістки як особисто, так і по пошті. А коли повістки по пошті – це виключна компетенція конкретного органу і більш нікого. Дивіться, пункт тридцять четвертий визначає, що повістка про виклик резервіста військовозобов'язаного до Т Ц К або до відповідного підрозділу розвідувального органу, або в С Б У може бути надіслана зазначеними органами військового управління засобом поштового зв'язку. Друзі, тут хто фігурує? Бачите, чітко визначено Т Ц К, С Б У і розвідка. Інших суб'єктів, які можуть бути долучені до процесу оповіщення та вручати повістки вже особисто під підпис, це абсолютно інша процедура. От інші суб'єкти, вони не мають права надсилати повістки по пошті. Додатково, дивлячись у пункт тридцять шостий, тут визначається саме за адресою місця проживання. Можуть бути також оповіщені військовозобов'язані. Але ж ми ж з вами розуміємо, що якщо за адресою проживання, то може бути дві форми оповіщення – по пошті та особисто. І от коли ми читаємо далі цей пункт уважно, то ми знаходимо тільки щодо Т Ц К таке застереження, що представниками Т Ц К та соціальної підтримки особисто або засобами зв'язку, тобто поштового зв'язку. А усі інші, які перелічені в цьому пункті представники, тобто це і представники райміськдержадміністрації, військових адміністрацій, виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, або ті, хто включені до групи оповіщення, усі ці представники, вони можуть вручати за адресою вашого проживання, але тільки особисто. От тільки під підпис. І представники, які мають право вручати особисто під підпис повістки, вони також уповноважені конкретним наказом керівника тієї установи або селищної міської ради, або військової адміністрації. Тобто ці люди мають бути уповноважені конкретним наказом, і в постанові чітко зазначається, що саме на підставі цього наказу видається такій особі службове Посвідчення на вручення повісток. Вже зразок цього посвідчення також затверджений цією постановою. Тобто просто так, аби хто, от така загальна назва представник ради, наприклад, міської або адміністрації військової, просто так будь-який представник це робити не має права. Тобто, якщо ми говоримо про оповіщення особисто під підпис, не по пошті, то ми з вами розуміємо, що таке оповіщення може бути як в громадських місцях групами оповіщення, так і за місцем роботи, за місцем навчання, де військовозобов'язаному може бути вручена повістка представниками підприємств, установ, організацій, на якої працює. А, потрібно також пам'ятати, що фізичні особи-підприємці до цього процесу не залучаються, також знаєте це. І представники закладу освіти можуть також окремо вручати такі повістки, представники Т Ц К, зрозуміло, і групи оповіщення. Це все перелік пункту тридцять сьомого. Але коли ми говоримо про оповіщення по пошті, то такі повістки можуть надсилатися тільки виключно представниками Т Ц К, С Б У та розвідки. Тож, якщо відповідь на запитання моїх підписників була цікава <laughs> та корисна, обов'язково дайте мені про це знати, пишіть коментарі, ставте вподобайки, робіть репости та не забувайте також підписуватись на мій телеграм-канал, тому що там я залишаю дуже багато корисних коментарів, от пояснень, інколи роз'яснень, судових рішень, посилань на нормативно-правові акти. Ваш інспектор права.